Підтвердженням, як мало що змінилося в цій частині Європи, стало нещодавне публічне зізнання очільника Російської Федерації, який і досі заявив, що він не визнає того кордону, який у 1918 році при розпаді імперії було проведено між Україною та Росією, і який вже тоді був, до речі, міжнародно визнаним. Який же сильний фантомний біль. Століття минуло, а втрачене і досі не дає покою Росії. Та та імперська сверблячка створює безпосередню загрозу національній безпеці України і безпеці кожного українського громадянина. Тому за моїм дорученням було ініційовано обговорення цієї російської заяви в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Благо те, що 177 країн проголосували за Україну як члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, і з 1 січня 2016, вибачте, року Україна має абсолютно інші можливості для захисту своїх національних інтересів і глобальної безпеки в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй.